О!
двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, середа, День Незалежності України. Я зібрався, йду на рибалочку. Це село моє, тобто не зовсім моє, але наше село. Зараз у мене на батьківщині йдуть запеклі бої, а ми тут, бо там мій дім дуже постраждав від окупантів, рашистів. Це хоч відпочиває від цих розривів. Сьогодні, сьогоднішньою ніччю була в Карпатських горах сильна гроза, але грози не чутно було, а молнія о другій, о другій ночі дуже яскраво світила безперервно, як горобина ночі. Ніч горобина, ось туман, там шумить усе. Підемо на шоста година двадцять хвилин. Ого, риба почала гуляти. Почала гуляти. Тут річка розширюється, там течія, місточок саморобний, далі труба йде через річку. Тут верба якась, як саксаул, дуже верба якась своєрідна, але верби це вільха росте біля мене. Шишечками вудочка запуталась на цих шишечках моя.
Ну, будемо ловити. Тут течія сильна, там під водою трава, вода чиста, дно видно. Тому ловити буде важко виманити рибку. Але будемо старатися. Добре. Восьма година ранку, перейшов на третє вже місце. Міняю. Ну тут глибина більше. Може, що піймаю. Ну, дві вже верхоплавки спіймав. Але кльов сьогодні поганий. Крім верхоплавки нічого щось не бере. Правда, ще два піскаря малих я випустив, попались на першому місці, де сидів. А тут от гарний заливчик. Все, о, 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 повело, повело, повело. Але не зовсім. Веде, веде, веде. Ось. Так. Це поплавочок у мене саморобний, але чутливий. Зараз насадочка поміняється. Поставив опариша. Дві верховодки піймав. Але щось мені не подобається, вона погано бере на нього. Зараз спробую далі кидати. Такі от справи. Була повітряна тривога, не знаю, закінчилась чи ні, але сирени вили. Рибалку закінчив, вже десята година, іду додому. А такі от справи. Це така природа, це річка Болохівка, де я ловлю. Перейшов, аж поміняв три місця. Ну, наловив верхоплав. Верховодки, верхоплавку. Наловив трохи. Буде кішкам сусідським на горіх. вісімнадцята година двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Прийшов на вечірню рибалочку. Вон, рибка гуляє. Вже одну плотвичку я спіймав.
Але кльов поганий, поганий, ну нічого, будемо чекати. Ще час є. Так, дві години можна половити. Чайки прилетіли, мабуть, їсти захотіли. Що вони тут на, на лугу хочуть піймати? Чого це вони тут розлітали? Тебе? Скільки їх? О, страшне. Тут же й водойми ще нема великого. Річечка тече, але вони не на воду літають, вони тут. О, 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 прилітають. Ти диви, що робиться. Отак. О, летить, летить, летить. Мабуть. Може, тренуються, може ще що. О, не знаю. Вже п'ятнадцята хвилина на двадцяту годину, а воно покльовки дуже погані. Це вже двадцять хвилин ніяк не можу піймати ні однієї рибинки. Може, почепив опариша три штучки, по, по краям два білих і посередині красний. Воно щось клює, да це мале щось. Не бере. Це я вудочкою під, піддергаю. А там повітряна тривога грає, сирени гуділи тільки що. Може так хоч. І окунець не бере. З утра так на хліб взяв. Тут і на опариша не бере. Зараз перейду на хліб, мабуть, ловити.
Щось не хоче. Не хоче, не треба. Без п'ятнадцяти хвилин. Без п'ятнадцяти хвилин восьма година. Йду додому. Слабо піймав, але піймав, то нічого. Собі йду. Там хлопці ловили двоє, теж мало піймали, ну і я. От уже через три хвилини буду вдома. Ага, трактор щось оре. Ну, таке.